Так, всім доброго дня. Сьогодні приїхав подивитися, що тут у нас з голубами. Що ви тут, голуби наші? Сокращається наше поголов'я голубів. Копці трошки поїли, да? Ну нічого, нам хватить. Це у нас тут Будапешти, там зеркальний, пара почти. То голубочка прибилась, так я й не знайшов, чия вона. На кольці номера немає, так осталось. А воно і голуба купив уже парувався. Ну це все временна паровка. Ми все будемо перепаровувати, понятно. Як время пройде, да? Голуби, голуби. Що це у нас? Це у нас позднячок такий. Да? Позднячок, гляньте, який. Замухришечка така. О, пропаде, ну живуче, жить хоче. Жить хоче, хай живе. Кой-що тут у нас поїли. Бачу тут молодіж наша. Ну, то таке. Це буває. Нічого, хватить вас ще трошки нам. Ще будемо літати. Ще будемо літати, да? Да. Що ви там поїли? Водичку попили. Можна жити, да? Такі Будапешти. Такі у нас голубочки Будапешти. Чистота и порядок. Ребятушки, живіть і радуйте нас польотами.